Доброго ранку, друзі! 25 лютого сьогодні. Це місто Дніпро. І мій канал вас вітає. Соняшники. З добрим ранком. Мінус 10 на дворі. 25 лютого, 25 рік. Вітер середній. Сонечко піднімається, хмаринки такі затягнуто. Якимсь смоком місто затягнуте. Такий туман над містом з виробничого диму. А в нас на підвіконні нас радує отака краса. Таке й не знала, що за квіточка. Не було часу подивитись. Подивлюсь. А зараз покажу вам тюльпан, друзі. Ну і поки я йду до тюльпана, Котусяка вам передає теж привіт. Всім привіт! Котуська. Заховався. Ти снідать приготовився? Да. Тюльпан. Те, чого чекали. Сьогодні 25 лютого. Але на 8 березня є ті, які позалишалися ще. Ця краса вже нас дивує, радує на підвіконні. Витягнувся трішечки. Мабуть, тому що тут у нас навіс. І пахне тюльпаном. Одним словом, весняний настрій, друзі. Дашка побігла в своїй куртці. І ось такі будуть іще. Один, другий. Це витягнеться швидко, тому що листочки такі самі салатові. Цей чорний тюльпан. Ще одна дівчинка йде. Герда. Злазь зі столу. Забувся зовсім. Не можна по столу ходити. І ще одна краса неймовірна.
Подивимося на його. Зробимо висновки, що якщо хочеться до 8 березня, то треба заносити не 7 лютого, як ми занесли, а на 10, а десь числа 17-го. Це якщо такі тюльпани, тобто ранні. Це тюльпани ранні. І цей скоро відкриється. І давайте подивимось на всі інші. Ці лише виглядають. Зразу їх підгортаю, підгортаю. Це я зразу підгортаю. Так як картоплю підгортають. Все любить, щоб його гарно підгорнули, щоб земелька була м'якенька. Як наш нарцис. Тако. З нами котуська тут. Так, і ще тюльпани. Деякі. Всі от цікаво, що всі вони у нас витримали однакову температуру, однаковий час, але розвиваються всі по-різному, тому що без хімії. Не дивлячись на те, одним оці ось мають стільки-то освітлення стоїть. Навіть якщо подвинути трішечки на підвіконні, це вже будуть у них різні умови. Місце котусю залишили. Поливаємо ми їх оцею бризкавкою. І тому хочу сказати, деякі лише вилазять тюльпани, бачите? Тому що ми не використовували ніякої хімії, того вони пішли. Так, як скажу по-іншому, в кого який імунітет, нічого нового природа не придумала. Все, як воно було, так воно є. В кого який імунітет, той так і пішов. Тут мокріша земля. Не дивлячись на те, що стоять однаково, тут сухіша, тут мокріша. Сюди менше вже попадає сонце, тому що тут уже ось <clears throat> кінець вікна.
А тут, друзі, а тут підсніжник. Що то значить, якщо не природні умови, він отак лише й показався. Йому треба, щоб був сніг, йому треба, щоб були природні умови. І нарешті ми дійшли до нашого красунчика. Ще одну така краса. Не лізь. Злазь. Тут добре, що вони дуже маленькі горщики, вони не риються. А от там, де більші горщики, ми там позакривали. Зараз я вам покажу, як від котиків позакривали. Відходить, весна приходить. І тому орхідея без хімії у нас. Все, друзі, без хімії росте. І тут наша краса. Нарцис скоро теж нас порадує квіточкою. Фікус. Що наш фікус каже? Давайте подивимося. Уже чудові корінчики. Інжир. Інжир буяє. Подивимося ще чуть далі на цей. Такі красені. Ідемте ще на перець подивимося. Без тебе ніяк. Ніде. Без тебе ніде не можна. Котуська. Котуська. Ти як? Мандарин.
Чай листочки беру. Зірвемо нижній листочок, візьмемо в чай. Там потім гілочка відійде. І подивимося на цю, я на неї кажу троянда. Вона зразу нам показує, що ось-ось весна. Ще поки що не бачимо. Поки що я не бачу бутонів. Отаким чином захищаємо від котиків, щоб вони не вигрібали отакі великі горшки. Вони полюбляють сюди залазити і вигрібати. Якщо тут лежать камінчики, вони не заважають і рослинки, і котики можуть спокійно тут ходити. Це лавровий листок. Пахне. І наша ехінацейка. Елеутерокок. Одне й те саме, що сказала. Це елеутерокок. Ну, отут ми ще не поклали камінчики. Вони до нього не лізуть, мабуть, із-за того, що дуже колюче дерево. Тут можна. Можливо, із-за того його не трогають. Дерева самі захищають себе. Ні. Ні-ні, пішов мимо. Пішли на перчик ще подивимось. Пішли, котушка. Весна скоро. Да. Перець ось такий чудовий. Уже пішли іще два листочка, тобто бачимо вже 4. Видно дуже чудово оцей, що це з тобою таке. Це він тільки-тільки недавно показався. Так. Ми постійно повертаємо, тому що вони ось так до вікна стояли і туди повернулися. Десь через 2 тижні будемо вже сіяти помідори. Це у нас Оце жовті. 4 листочка. Друзі, всім вам гарного дня, чудового настрою. Дякую всім, хто зі мною. Ставте вподобаєчки, тисніть на дзвіночок, щоб бути з моїм каналом. І всього найкращого, друзі. Бажаю вам мира, добра, щастя, добрих людей поряд. Нехай все буде добре. Бережіть себе і своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, хто ще не зі мною. Тисніть на дзвіночок. Всім, хто зі мною, дякую. Друзі, дякую вам велике, що ви зі мною. Гарного вам дня, чудового настрою, сонечка на небі і в душі.